Я рада! Чого я так рада? Тому що я скоро поміняю свій акаунт. Він буде у мене, але я свій нік поміняю. Знаєте чому? Там буде інше фото. Фото. Замість моєї честі. Але там буде стояти мій. Хто прочитав по словам, по моїх губах, то молодець. Baby born! Baby born! Ура! Я вже хочу міняти свій акаунт, тільки фото ще ні. Коротше, так, тільки не забудьте, в мене тепер міняється акаунт. Акаунт. Я вам скажу, як він буде називатися. Я його придумала. Як і буду знати, як моя дитина буде спати. Аврора. Це секрет. Ну, я ще можу придумати. Ну, ще переміняю. Коротше, я вже хочу поміняти. Вже! О, зараз 2017 година. 2017 рік. <laughs> Я вже так досі добре повибирала їй одяг. Ну, нормальненькі, вони прикольненькі, якщо що чесно. Говорю, вони такі прикольненькі буде. Я вже хочу так купити. І коли я буду. Я вже завтра їду з моря. Ой. Папа, море. А, ну і коротше. Я хочу, і коли я приїду з моря на другий день вже, то ой, післязавтра, якщо вже завтрашній день, то значить завтра, то вона же мені, ми маємо її замовити. Тільки чекати, бля. І ще скільки одягу треба замовляти, поки не приїдуть. Але я можу їх в магазині купити. В будинок іграшок, але я не знаю, чи вони там є. Коротше, всім goodbye, я міняю аккаунт. Всім па-па.